Для передплатників україномовного каналу хочу трохи показати район нових будинків. Це вулиця генерала Григоренка, колишня маршала Жукова. Нові будинки. Ну, праворуч є нові, ліворуч район, де я мешкав, коли мені було до дев'яти років, з нуля до дев'яти. От палац спорту, на жаль, пошкоджений. Скільки разів я в нього ходив, але, на жаль, на жаль. Тут ми бували неодноразово, але, на жаль. От далі їдемо до вулиці, бачите, ну то Олімпійська і новий А Т Б, от Олімпійська вулиця. А далі буде вулиця Танкопія. Я маленький був, що за Танкопія, яка Танкопія? То був полковник по фамілії Танкопій, який визволяв у Другу світову Харків. А зараз вона вже не Танкопія, а вулиця Каденюка, першого космонавта України. Що тут сказати? Ну, таке рішення прийнято владою Харкова. Так, мабуть, воно. Це нова дорога, така гарна. Така. Ну, люблю її. Вона нова, тому ям нема. Ладно, проїхались по Салтівці, <laughs> по нових будинках район такий. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, бачите, і розмітка, і, і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, і пока.